Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді буде ось така часникодробілка, яку я виготовив під замовлення. Скоро сезон часника, так що необхідно буде розділяти головки на зубки. Дуже гарна річ, так як я маю точно таку саму. Дуже добре допомагає. Що у нас складається? Два силіконових валика. Силікон доволі такий не травмує часничок, м'якенький більш-менш. І не зношується, я вам так скажу. Електродвигун сто вісімдесят ват, підшипники двісті чотири. Один вал регулюється, щоб ми могли виставити ширину під різну фракцію часничку. Тут геть під мінімальний виставлений під трієчку, можна розширити під будь-який часник. І все буде гарно працювати. Друзі, якщо когось цікавить така машинка, пишіть в коментарях. Можу виготовити під замовлення. Один вал у нас приводиться від електродвигуна, інший від ручки. Бачимо, ручка тут. Її не потрібно сильно крутити, я вам скажу. Буквально на четверть оберта. І все. І все гарно працює і ділиться.